Вітаю, мої маленькі друзі! Запрошую вас вивчати цифри. Дітки, щоб позначити число 2, використовують цифру так, 2. Погляньте на неї. Пливе лебідь у ставку, вигнув шийку він тонку, хвостик вгору ще й підняв, цифру 2 нам показав. Цифра 2 схожа на лебедя. Дітки, давайте ми з вами разом прикрасимо цифру 2. Для цього нам знадобиться шаблон із цифрою 2, кольоровий папір, клей та пензлик. Спочатку підготуємо папір. Його потрібно порвати на малесенькі шматочки, як в мене на відео. Папір беріть будь-якого кольору, на ваш смак. Далі потрібно намазати клеєм цифру 2 та прикрасити її кольоровими листочками. Гадаю, у тебе чудово вийде. В мене ось така весела двійка вийшла. Буду чекати на ваші роботи. Ну що ж, а далі давайте спробуємо написати цифру 2. Розгляньте її. Цифра 2 складається з двох частин. З верхнього правого заокруглення, яке переходить у довгу пряму похилу лінію, та короткої хвилястої горизонтальної лінії. Підготуйте ваші ручки. Спробуємо намалювати спочатку цифру 2 в повітрі. Молодці! Далі починаємо працювати у зошиті. Ставимо крапочку трохи вище середині верхньої сторони клітинки. Заокруглюємо вверх, управо ведемо пряму похилу лінію до середини нижньої сторони клітинки. І, не відриваючи руки, пишемо коротку горизонтальну хвилясту лінію до правої сторони клітинки. Хвиляста лінія має бути плавною. Вона має дві частини. Погляньте, невеликий горбик і ямку. Спробуйте самостійно написати в зошиті цифру 2. Молодці! До нових зустрічей!